Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо до Черкас на Черкаси арену, де уже практично все готово до старту матчу десятого туру української прем'єр-ліги. Л Н З прийматиме Інгулець. Недаремно нам фокусують увагу на газоні. Дійсно, майже два місяці черкаський клуб змушений був їздити по Україні. Номінально домашній матч команда провела у Ковалівці, і причина тут доволі проста. Зміна газону, яка дійсно напрошувалася доволі таки сильно. Сам тренерський штаб Андреса Карраско на цьому акцентував увагу у стартовому турі. Зараз помилка від Інгульця перед власним штрафним. Яшарі перехопив. Халайла у центр. Яшарі удар! І в останню мить вдається вибити м'яч з-під ніг у гравця збірної Косово, представникам Інгульця. Тримається за гомілку стоп Мухарем Яшарі. Дивимося ще раз на повторі. Тут задріботіли гравці Л Н З. Велике скупчення гравців тут було насправді. Удар відбувся від Яшарі, але у підсумку лише кутовий вдалося заробити господарям. Зараз передача в розріз, класний пас, Топал обривається, влив... І подача, і пенальті, так? Ось, власне, і перший момент Віталій Дубілей у підкаті постелився. Пас в розріз, який пройшов. Просто фантастична передача на Топалова. Топалов вривається. Ну так, тут взагалі жодних апеляцій бути не може. Апеляцій саме від представників Інгульця. Рука піднята над головою у Віталія Дубілея. Шота Нонікашвілі проти Олексія Паламарчука. Отож лунає сигнал від арбітра, розбігається Нонікашвілі, не забиває Нонікашвілі і відбивається Інгулець. Ух ти, ось це так старт матчу. Фантастичний початок і знову бачимо, як щось занотовує Андрес Карраско, можливо, занотовує той факт, що потрібно змінювати пенальтиста. Так, залишив ногу. Аж до удару одну ногу на лінії. За усіма канонами голкіперської справи Олексій Паламарчук, тому не буде Л Н З перебивати одинадцятиметровий і насправді хорошу реакцію продемонстрував у цій ситуації Паламарчук. Та і Василь Кобін активно щось підказує своїм підопічним. Лосенко на наших екранах, там і Вілівальд, і Сітало, звісно ж. Подача відбувається до штрафного. Удар у падінні через себе від Малиша. Удар заблоковано і вибиває м'яч Нонікашвілі. Вибиває, до речі, у напрямку Тіля. Тіль зачепився. Тіль спробував обіграти П'ятова, але аут буде на користь Л Н З.
Олів'є Тіль на позиції глибинного плеймейкера опиняється. Тіль між лініями, удар Яшарі. Удар з розвороту з лівої, але не сильно та й по центру. Олексій Паламарчук спокійно забирає м'яч після удару Мухаррема Яшарі. Яшарі. Тіль. Ось таке блискавичне переведення ліворуч. Тут Топалов, Топалов на швидкості, Топалов. І удар Яшарі, момент добивання Путря! А чи не було офсайду? Поки що святкує Ілля Путря, Назарій Дьордь вказує на центр. Але, звісно, арбітри зараз ще будуть переглядати цей епізод на варі. Давайте дивитися на повторі. Топалов за рахунок стартового ривка. Різкості відірвався від суперника. Класна передача та й удар класний від Яшарі. З цим ударом впорався Паламарчук, а далі Ілля Путря. Ілля Путря зіграв на добиванні. Дещо вимкнувся з цього епізоду Мельничук, який повинен був опікати саме Путрю. Ну і, здається, все-таки положення поза грою не було у цій ситуації. Класний момент створює Л Н З. І все-таки зуміли наситити чужий штрафний майданчик у достатній кількості представники черкаського клубу. І так, гол зараховано. Путря. Передача у напрямку Яшарі, а арбітр не запалює прапорець. Яшарі розбирається із суперником, із П'ятовим, віддає передачу. Момо. Момо повертає на Яшарі, удар! два нуль! Але все ж таки, схоже, лайнсмен із запізненням, але запалює прапорець. Красивий гол після шикарної комбінації. Давайте дивитися, а тут насправді все очевидно. Інгулець відповідає тим часом своїм моментом. Резепов, Резепов, Резепов влучає у руку чи ні? Резепов активно апелює разом із Сіталом. Так, ну а це повтор ситуації з Резеповим. Кілька фальшивих замахів, а тут, до речі, цікава ситуація. Ось цей момент, ну, мені здається, тут потрібно призначати пенальті. Як і в ситуації з Дубілеєм, рука абсолютно в неприродньому положенні. У цій ситуації ще й м'яч летів, здається, в площину після удару Резепова. І яким буде рішення від Назарія Дьордя? Так, це пенальті. Як на мене, справедливе рішення. Інгульцю зараз дуже потрібен гол, але давайте дивитися за виконанням. Отож, Мельничук удар! І тягне Кучеренко! Ух ти!
Кучеренко повторює подвиг Олексія Паламарчука. один нуль у нас рахунок залишається. Тут, звісно, теж потрібно ще переглянути. Ось цей епізод. Кучеренко. Зосереджений погляд. Так, одна нога ще за лінією воріт перебувала. Тому тут все начебто відбувалося в рамках закону. Яшарі дещо пригальмовує і все-таки прокидає собі на хід. Яшарі. Яшарі ще й Вілівальда прокинув. Яшарі простріл. Паламарчук зумів впоратися із цією передачею. А ось, власне, і знову Мухарем Яшарі, один з найкращих легіонерів у сучасному українському чемпіонаті. Він нагадує про себе. Намагається трішечки-трішечки підходити ближче до м'яча. Футболісти, які стоять у стінці. Лосенко, удар! Удар на техніку. Намагався у ближню дев'ятку закрутити, але Кучеренко був готовим до цього. Путря на лівий фланг. Топалов. Топалов виконує високу подачу. Нонікашвілі скидає. Халайле не встигає. Удар Путрі. Рикошет і два нуль. І знову Ілля Путря. Ось не забивав Путря у складі черкаського клубу до сьогодні. А, власне, у цьому матчі оформлює уже дубль. Так, здається, там рикошет дещо вплинув на траєкторію польоту м'яча. Саме це і дезорієнтувало Олексія Паламарчука, але головне – це результат. М'яч у сітці на шістдесятій хвилині. Ілля Путря подвоює перевагу своєї команди. Так, два голи у десяти матчах. І два голи саме сьогодні. Топалов, так, його подача на дальню стійку. Нонікашвілі скидає у центр. Начебто перший дотик вдалося виграти Інгульцю. Удару від Осами Халайле ми не побачили, але далі, далі м'яч відскочив до Путрі. Путря пробиває, намагався Вілівальд плечем заблокувати цей удар. Удар неприємним. Шота Нонікашвілі біля м'яча розігрує через Тіля. Тіля виконує подачу. Дайко вистрибує, але не влучає по м'ячу. І ще один удар Топалов. Топалов з лівої пробиває, але не влучає у дальню дев'ятку. Взяв м'яч під контроль, Волохатий. Мельничук. Мельничук виконує передачу до штрафного майданчика. І зараз удар відбувається! Дали пробити, і зараз Кучеренко миттєво вмикається до своїх партнерів по обороні. Мовляв, не можна давати бити з таких позицій. Прямісінько перед лінією штрафного майданчика. Класна позиція була у П'ятова. До речі, саме до П'ятова перейшла капітанська пов'язка після заміни Артема Сітала. Не... Інгулець тим часом в атаці. Козиренко на фланзі. Козиренко проти Саліху. Козиренко простріл! Чи то пак навіть удар виконував Козиренко з такого гострого кута. Але Кучеренко забирає м'яч до рук.
Даруйте, це навіть не Козиренко, це Пушкарьов ось так увімкнувся. Пушкарьов все ж таки зумів протиснути Саліху. Тілі вперше після травми зіграв фактично дев'яносто хвилин. Зараз ще один момент. Удар у падінні через себе. Малиш ще й в першому таймі так пробивав. І ось така реакція Малиша доволі красномовна. Скидка у центр і удар у падінні через себе. Зараз подивіться, який прохід у виконанні дев'ятки Інгульця. Простріл! Кучеренко в останню мить випереджає Кисленка. Фантастика! Але який же сольний рейд ми побачили. Проривався Пушкарьов. Пушкарьов після низки замін перемістився з лівого флангу на правий. І саме з цієї зони намагався створити небезпеку. Вже втомлено Муравсько теж пройшов. Дайко не зміг перехопити. Лише Кучеренко врятував. І ще один сейв від Кучеренка. Поки ми захоплювалися рейдом від Пушкарьова, там ще один момент створив клуб із Петрово. До речі, про пропущені м'ячі. Вісім матчів поспіль у чемпіонаті України пропускає Л Н З. Це клубний антирекорд. Ну і, власне, на цьому все. Так, подачі не дочекалися партнери. Вирішили розіграти цей стандарт футболісти із Петрового. І в цей час Назарій Дьордь.